Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні досить незвичний огляд на настільну гру Necromunda. Коробочка Van Saar. Роздивляюся я такі набори вперше. Ось так у нас коробочка виглядає. Це теж Games Workshop, тільки гра Necromunda. Перше, що мене здивувало, є у нас підставки. Підставки більше ГВшних, вони тут всі стилізовані під такі от технічні бази. Значить, це на якомусь заводі. Ну, там всі події на цьому відбуваються в величезному місті Хмарочосі. Так, підставочок у нас є 6. Є маленькі, як я зрозумів, піхотні. І є у нас для байків ось такі. Так. Кріплення самих байків. Перший раз бачу, досить незвично для мене ось такі щити. І, в принципі, скло виконане ось так. Дуже приємний колір. Не мутноваті, не скажу, що ідеальні, але непогано. Так, інструкція в нас в наборі чорно-біла. Necromunda Underhive. Ось так воно все збирається. Герої ці більше, ніж звичайні от ГВшні мініатюри. Вони будуть трішечки більше. Так, є у нас два ливничка. Не знаю, як це вам показувати, дивлюся таке вперше. Джетбайки. Вони теж збираються як члененка, тільки трошки по-іншому. Так, ось такі у нас тушки. Це є банда, яка збирає археотехи різні на низинах під Улья. Ось такі в нас бійці. Хочу відмітити, тут досить класні голови, але вони не дуже підходять для 40к, так як самі фігурки більші. Ось таке у нас. Так, це у нас перший ливничок і є у нас ще один. Ну, такий же самий джетбайк, але ливнички не продубльовані. Тут майже все схоже, але тут починається відрізнятися. Рука досить непогана. Це, як я зрозумів, рука під щит. Ну, дизайн байків досить класний. Ну, в Necromunda я не грав, але хотілося б спробувати. Але дуже мало бажаючих у нас в це грати. Так, ось такий набірчик. Такий коротенький огляд. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Також в мене є телеграм-канал, посилання буде в описі. Дякую всім за увагу.